25 червня. Беручи участь у святій літургії, відновлюй свою віру і роздумуй над тим, чим є ця самовіддана жертва, яка жертвується за тебе, Божій справедливості, щоб її перепросити. Коли ти здоровий, бери участь у службі Божій, якщо ж хворий відмов молитви, які відправляються під час неї. Молитва до Ангела-Хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа. Свята Марії, ти прийняла від нього серце, здатне смилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії з невірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.